Плюс я от своїм другом спілкувався, і я під час розмови із ним, значить, дивлюся, скільки років Ван Дайку. А йому то 34, йому вже 35, там, по-моєму, пішов. І ви скажете, слушно, і мій друг мені сказав: ну, слухай, для захисника це не вік. Ну, і так, і ні. Насправді, не такі великі, наприклад, до нього будуть вимоги, як там до флангового захисника, а не такі великі вимоги до, ну, якби він був, наприклад, там а-ля вісімку грав якусь, ну, тобто був центральним півзахисником. Там великий об'єм бігової роботи. Так, центральний захисник при певних стилях гри він може виконувати набагато менший об'єм бігової роботи. Але ж все одно швидкості в тебе тієї не буде, це раз. Відновлюватися після травм ти будеш довше. Ти будеш частіше травмуватися. На виході є Джо Гомес і є Ван Дейк. А третій хто захисник? Ну, реально такий нормальний захисник, який би міг їх якісно підміняти. Питання. Тому я думаю, все-таки головна тема у них би мала залишатися. Це фланговий захисник, здатний грати на обох флангах, центральний захисник або для основи, або вже для якісної підміни. Можливо, якийсь юніор років 18-20, який би був готовий пограти меншу кількість часу, але набиратися досвіду. Впевнено при тому. А в результаті Ліверпуль купляє центрального півзахисника, Ліверпуль купляє непотрібного насправді, я так думаю, центрального півзахисника. Ліверпуль купляє непотрібного, ну ще не купив, ну може купити непотрібного форварда, і тому от і виникає в мене питання, яким буде сезон новий у Ліверпуля, і як взагалі їх планує тасувати і суміщати на полі Арне Слот, бо ну, це дуже нереально складна задача. І як показав приклад Борусії Дортмунд після сезону 19-20, це ніфіга не гарантія, що в тебе прийшли класні гравці в уже нормальний сформований склад, і в тебе буде все зашибіся, ти будеш іще сильніше. Так що мій прогноз: Ліверпуль навіть трохи здасть у порівнянні із попереднім сезоном. Ну, а я би хотів дуже все-таки почути вашу думку, ваші аргументи стосовно цього. Ну і що, як завжди, кажу, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Па-па.